План перемоги Зеленського, допомога військовим, затвердження цільових програм та перепалки серед депутатів. Саме так відбулось засідання міської ради, де загалом розглянули майже 170 питань порядку денного. Серед важливого ашкарівському підприємству «Світанок» знову надали безповоротну фінансову допомогу в розмірі майже 700 тисяч гривень. Цього разу на погашення заборгованості за електроенергію, аби у мешканців села не відключили водопостачання. Додатково виділили майже 200 тисяч на проектно-кошторисну документацію для реконструкції приміщення жіночої консультації. Також затвердили програму запобігання та лікування серцево-судинних захворювань населення громади на 2024-2025 роки. Зокрема, цьогоріч на відповідні заходи заклали 500 000 гривень. Проголосували депутати і за програму безоплатного відпуску ліків у разі амбулаторного лікування на наступний рік. Для цього потрібно понад 10 мільйонів 605 тисяч. Ще одним важливим рішенням стало затвердження програми профілактики стоматологічних захворювань серед дітей громади. Втім, суму у майже 1,6 мільйона гривень депутати назвали завищеною для неї.
На сьогоднішній день я вважаю, що сума, яку зазначають по даній програмі, вона є набагато завищена. Ефективності від цього заходу, ну, як батько трьох дітей, я теж не бачу. Тобто, ну, я схиляюсь до того, що вона недолуга, недопрацьована і частково недоречна, тим паче з таким бюджетом.
Дивіться, на комісіях це саме питання обговорювалося. 1 200 000 виділялося минулого року, використано тільки 380 тисяч. А чому використано? Тому що підприємство, яке надає цю послугу, просто не допрацьовує. Воно просто не надає цю послугу і не хоче її надавати.
То розумієте, що в кінцевому результаті,
Тому з нашої сторони, якщо ми зараз давайте заберемо і складемо руки, це не питання. Ми поставили це на вид, цю програму, і зобов'язуємо підприємство відпрацювати на повну по закладах освіти, щоб ці кабінети працювали і було попередження захворювань серед дітей. Тому ця програма не просто цю, а вона буде доведена до того, що вона буде виконуватися. І вони не будуть сидіти там у себе в кабінетах, а будуть їздити по цих.
ну ви ж розумієте, що вони там ведуть приватний бізнес, правильно?
І це на комісіях це все. Ми на комісії час десь годину потратили на те, щоб обговорювати цю проблематику. І вирішили, що все-таки програму не звертати, а приділити до неї увагу і заставити її працювати.
Батьки не знають, що проходять отакі профілактичні огляди зубів дітей.
Це буде робитися, я ж кажу, що в тісній співпраці з управлінням освіти інформація буде йти через управління освіти і через управління охорони здоров'я.
І от тут важливо подати інформацію. Буде йти. Все, дуже дякую.
Двох цих.
Справа в тім, що цей 1 594 448 навіть не розписаний по заходах.
Вони,
Моя особиста пропозиція – просто зменшити обсяг програми до 700 тисяч.
дивіться, воно буде, да, воно
Під час засідання рідним загиблих військових вручили посвідчення почесного громадянина Білоцерківської громади. Зокрема, нагороду отримали дружина та син Сергія Скакульського, який загинув 24 січня цьогоріч у Бахмутському районі. Він був старшим водієм-радіотелефоністом. Також за свого батька Олександра Черепєніна документ та значок отримав син Іван. А ось за старшого стрільця Павла Стана, який поклав життя на полі бою у Луганській області минулоріч, посвідчення надали матері та сестрі. Нагадаю, відповідне рішення про присвоєння звання «Почесний громадянин громади» депутати прийняли наприкінці серпня. Вічна пам'ять полеглим героям. Мешканці п'ятиповерхівки на Архипа Люльки 61 вже довгий час потерпають від жахливого стану під'їздів та нарікають на стан прибудинкової території. Як стверджує жителька будинку Ольга, цим проблемам вже 5 років. Будинок обслуговує ЖЕК номер 1, і люди неодноразово просили їх зробити якісний ремонт входу, а саме пофарбувати стіни, зробити сходи та інше. Натомість, за словами білоцерківців, ЖЕК робив все неякісно і з часом фарба лущилась, а бетон відпадав. Тож люди регулярно вимушені були самі робити косметичний ремонт парадного входу. Крім того, дорогу поруч з будинком вони самостійно засипали щебенем та камінням, аби вибоїни не ставали більшими.
У нас у під'їзді 13 квартир, ні єдиного боргу немає. То зробіть наш під'їзд, там, де немає боргів.
А що вам говорять в ЖЕКу взагалі?
Нема грошей. Все. Оце сказала, нема грошей. А де ж ви діваєте? Там 509 гривень платимо ежемісячно. Де ж ті гроші? Нам ніхто нічого не робить. Говорять, це не наша проблема, це що ями, а чиє? Ми платимо за прибудинкову територію, я розумію. Тут вона замітає. То чого вона замітає, дворник? Чого? Правильно? Раз це не ваше воно. Оце ці ями. Ми засипаємо і піском, і хто що тільки є, з кирпичів понакидали, тому що не можна зайти в двір. А якщо дощ, то в нас ми ходимо по тудою, хто тудою ходить, бо там по коліна води. Кожний год, як тільки тече вода. Я кругом стараюся, понасаджувала, щоб було чисто і гарно. Це така проблема, це з цими ямами. Отут я була впала, поламала ребро. Тут така була яма, я вам передати не можу.
У мене бумаги є на Київ. Багато вже зібралося. Забагато, десь год 4 чи 5 не менше написано. Отписки з Києва, отписки отсюда, і ніхто нічого не робить.
Як відкоментував начальник ЖЕКу номер 1 Олександр Ящук, про проблему цього будинку знає, але нині кошти спрямовують на ремонт серйозніших потреб, а це покрівля та мережа холодного водопостачання. Одночасно 6 під'їздів відремонтувати вони не можуть, але згодом, можливо, таки зроблять.
Крім того, серед причин не виключає заборгованість мешканців за квартплату по будинку. А ось щодо стану прибудинкової території, то ЖЕК за це не відповідає. За словами начальника дорожнього господарства міста Олексія Погасія, з такими питаннями мешканця Архипа Люльки 61 краще звертатися до них із заявою про необхідність проведення ремонту даної дороги. Тоді вони оцінять її стан та за потреби проведуть геодезичні вишукування. Зарплата дорівнює виконаній роботі чи ні? Наш телеканал єдиний у місті, який показує рівень доходів місцевих посадовців. Ми хочемо, аби мешканці громади знали, скільки коштів з міського бюджету витрачається на їхнє утримання. Тож фінальна частина до вашої уваги.
Цим матеріалом ми завершуємо цикл сюжетів про рівень заробітних плат начальників відділів та управлінь Білоцерківської міської ради. Якщо ви не бачили попередні 6 частин, заходьте на наш YouTube-канал і переглядайте. Стартуємо з Марини Гончарук, яка очолює службу у справах дітей. Тут займається влаштуванням дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування під опіку, до дитбудинків та прийомних сімей, сприяють усиновленню та іншим. З січня по серпень за свою роботу пані Гончарук отримувала по-різному, але не менше 22 тисяч гривень чистими. У платіжках внесені посадовий оклад, надбавки, премії, утримання тощо. Наприклад, у січні її дохід склав понад 22 тисячі 800 гривень. У лютому більше, бо отримала відпускні. У квітні майже 28 тисяч, коли їздила у відрядження. Значні суми набігли у березні понад 38 тисяч гривень та у червні майже 42 700, адже тоді Марині Валентинівні нарахували матеріальну допомогу. Також у перший місяць літа вона ходила у відпустку. За питанням молоді та спорту у громаді відповідає Сергій Мартинов, який очолив профільне управління у березні. До цього він працював заступником директора трудових резервів. У третьому місяці, відпрацювавши на новій посаді лише кілька днів, отримав лише 1909 гривень. Далі ж суми були майже 25-26 тисяч. Як і всі посадовці міста, має надбавки від 400 до майже 6400, премії від майже 12 тисяч до майже 20. За проаналізований період матеріальної допомоги не просив, у відпустку ходив у серпні.
В управлінні культури і туризму головна Юлія Ковальська. Тут відповідають за охорону культурної спадщини громади, організовують фестивалі, конкурси, різноманітні заходи та інше. З початку року і по серпень зарплата пані Ковальської становила у січні-лютому понад 20 тисяч гривень, березень, квітень, травень та червень від 24 до майже 29 тисяч. У липні отримала вдвічі більше, понад 61 тисячу, бо нарахували відпускні та матеріальну допомогу. Завершуємо головним освітянином міста Юрієм Петриком, який, згідно з отриманими даними, з січня по серпень загалом мав понад 282 тисячі 200 гривень. Як і у колег, таблиця поділена на нарахування та утримання. Якщо дивитись зарплату в розрізі місяців, то це від понад 25 тисяч до 31. Але у червні набігло аж 110 тисяч, адже у суму нараховані відпускні та матеріальна допомога. Натомість у липні Юрій Федорович отримав 0 гривень. При цьому щомісяця з ЗП вираховують профспілкові внески та податки. Загалом у семи частинах ми проаналізували рівень заробітних плат очільників та очільниць 32 відділів та управлінь, департаменту ЖКГ та служби у справах дітей. Як бачимо, вона варіюється в середньому від 20 до 60 тисяч гривень, але є й більші, залежно від матеріальних допомог. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.
Наш телеканал оголошує ще один конкурс з метою популяризації місцевого театру імені Панаса Саксаганського. Якщо ви хочете безкоштовно отримати два квитки на унікальну прем'єру «Украдене щастя» за мотивами Івана Франка, вам потрібно перейти на нашу інстаграм-сторінку та відгадати назви фрагментів п'єс, які є в каруселі. А 5 листопада ми рандомно оберемо щасливчика. Не боріться, пишіть, може саме ви станете переможцем. Українізація в дії. В Івано-Франківську почали працювати мовні волонтери. Вони співпрацюватимуть з муніципальною інспекцією. До ініціативи вже долучилося близько 40 осіб, серед яких багато молоді та третина переселенці. Їхня мета – зменшити кількість російськомовних громадян та популяризувати курси української. Аналогічна проблема існує і в Білій Церкві, коли на вулицях, магазинах та інших публічних місцях люди продовжують спілкуватися мовою окупантів. Ми вирішили запитати містян, чи переходять вони на російську, коли до них звертаються нею.
Ні, не переходимо. Тому що все життя балакаємо суржиком, батьки розмовляють ним і, ну, не бачу навіть, так сказати.
А чи просите ви перейти на українську, якщо до вас говорять російською там у закладах громадського харчування чи у магазинах?
Так, ну, стараюсь сказати, щоб українською розмовляли. Ну, якщо ні, то, ну, звертаюсь до них так, як вмію.
Ні.
А чому?
Ну, тому що я так для себе вирішила, що наша українська мова сама гарна. І сьогодні і не той час, щоб так якби змінювати своїй державі, навіть у мові.
На вашу думку, чи подобається вам така ініціатива? Наприклад, у Івано-Франківську розпочали роботу мовні волонтери, і вони допомагають людям переходити на українську мову. Чи б хотіли, щоб у Білій Церкві також були такі волонтери?
Ну так, да, це хороша ідея. Я б навіть допомагала б.
Ну, я з Донбасу, якщо так розуміти, от недавно тільки приїхав. Ну, я вашої не переходжу. Бо вашої не переходжу. Ну, а в нас там всі на російській розмовляли. Ну, я то українець, повинен на українській мові розмовляти тут. Так що такі діла.
Іноді, по бажанню, ви знаєте, чесно кажучи. Ну, я розумію, що іноді люди розмовляють дуже багато років російською мовою. Я поважаю їх, але іноді хочеться їх перевиховати. Я себе стримую. Допомагати переходити? Я думаю, що їм треба просто вчити самим українську мову. Мабуть, це не потрібно. Взагалі, я вважаю, що не потрібно людей заставляти переходити на українську мову. Ну, це, розумієте, якось так воно. Я сама на російській мові дуже добре розмовляю. Я взагалі раніше розмовляла на російській мові, але не потрібно дуже це питання піднімати болюче.
Never, never, ніколи, ніколи, ніколи. Навіщо? Ми живемо в Україні, навіщо нам спілкуватися російською мовою? Супер безглуздо, ну і не потрібно, в принципі, в цілому.
А якщо у закладах громадського харчування до вас звертаються російською, взагалі ви просто переходите на українську?
Просто переходимо на українську, але це ж законодавство. Це законодавство, все дуже просто. Законом заборонено спілкуватися з покупцем або гостем, відвідувачем російською мовою.
На цьому у мене все. Залишайтеся з Еспресо Біла Церква, аби бути в курсі всього найважливішого. Підтримуємо Збройні Сили України, донатимо та дякуємо мужнім воїнам за силу та міць нашої батьківщини.